Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Після рясних дощів на територію України починає поширюватися більш прохолодна повітряна маса, тому на цьому тижні на високі значення температури не розраховуємо. Отже, буде атмосферний тиск дещо підвищуватись. У більшості регіонів переважно погода без опадів, але це лише до п'ятниці, і також у нас невисокі значення температури. На синоптичній мапі ви можете бачити, що атмосферний фронт відходить у східному напрямку, завтра хіба що на сході, південному сході трошечки ще дощитиме. Потім на нашу територію впливає поле більш підвищеного тиску, тому переважно без опадів. І лише бачимо в день в четвер вже починається на крайньому заході, а потім в п'ятницю вже у більшості регіонів надійде черговий атмосферний фронт з опадами. Повітряні потоки за такої синоптичної ситуації переважатимуть з північного заходу, але протягом наступних трьох діб вони перейдуть на південно-західні швидкості п'ять-дванадцять метрів за секунду. Певні пориви можуть бути вже наприкінці тижня, коли надійде із заходу черговий атмосферний фронт. Температурні показники будуть невисокі. Отже, в нічні години температура у більшості областей два-вісім тепла, місцями навіть нуль два морозу, окрім південних областей, а в Карпатах навіть в нічні години до чотирьох морозу може опуститися. Температура в денні години сім-тринадцять по всій території України і дещо вище, звичайно, ще залишається на півдні, там дванадцять-вісімнадцять градусів. Також зверніть увагу, що якщо температура опускається вже нижче нуля градусів, то це вже називається мороз, а не заморозки. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.